Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. У Києві 20-та. Час підводити підсумки минулого тижня та прогнозувати ситуацію, що буде розвиватися на полі бою на наступний прийдешній тиждень. Отже, про що сьогодні говоримо? Говоримо про ситуацію на фронті. Суми, Сіверськ, Покровськ, Константиновка. Більш детально поговоримо про процеси, які відбуваються в кілзоні між Вовчанськом та Куп'янськом. Це насправді важливо. Оцінюємо можливості БПЛА, адже війна четверте покоління вирує, про це варто говорити більш детально. Згадаємо добрим словом миколаївських морпіхів. Да, та сама 36-та бригада, яка родом походження з Сімферополя, вона нині творить дива на одній з ділянок фронту, про це так само поговоримо. Ну і Токмак. Токмак – та сама яскрава бавовна, яка перетворила ілюзії ворога, що він зможе вчасно та повноцінно забезпечувати пальним своє угрупування, що діє на півдні Запорізької області, на такий собі великий вибух, таку собі українську бавовну. Отже, не перемикайтеся, поїхали. А перш ми почнемо, я нагадаю вам, шановна аудиторія, разом ми сильні. А отже, прошу і закликаю вас підписатися на усі соціальні мережі «Голосу Криму». Ми присутні всюди, і це для нас надзвичайно важливо. Пишіть під цим відео ваші коментарі, про що б ви хотіли б ще дізнатися. Будемо разом аналізувати ситуацію на полі бою і робити абсолютно вірні висновки, бо «Голос Криму» – це голос правди. Отже, поїхали. Ситуація на полі бою залишається надзвичайно динамічною. Які вирують на різних ділянках фронту, обумовлені серйозною перевагою ворожих сил над силами оборони України, які нині перебувають в стратегічній обороні. Днями генерал Сирський, головнокомандувач Збройними силами України, провів зустріч з військовими блогерами та військовими журналістами в форматі Off Records. Ну, зрозуміло, такий формат і мені добре знайомий. Зазвичай певні витоки інформації під час таких зустрічей відбуваються, адже журналісти, вони прагнуть донести слово головкома до широкого загала, а отже, нам стало відомо. 695 тисяч – саме така чисельність російської армії, яка задіяна в рамках так званої спеціальної військової операції. Йдеться не лише про підрозділи, які діють безпосередньо на території нашої країни, а й ті підрозділи, які знаходяться на російському прикордонні. Десь в російському резерві перебуває близько 160 тисяч особового складу. Це кілька дивізій, окремих підрозділів на рівні полків. Всі вони готові у разі потреби долучитися до виконання бойових завдань, але трохи згодом. Зараз вони знаходяться ще на етапі поповнення відповідними ресурсами. Недарма в полі вікні знаходиться мапа Deep State, яка окреслює процеси, які нині вирують на території Сумської області. Найбільша медійна увага саме до цієї ділянки фронту прикута. І не дарма. Ще 2-3 тижні тому назад ми перебували з вами в такій собі помиральній ямі, переймаючись тим, що ворог зможе розвивати свій наступ, в тому числі наближаючись впритул до передмістя обласного центру Суми.
В принципі, такі тенденції та загрози тоді були абсолютно красномовні, адже ворог досить впевнено просувався від лінії державного кордону в глибину нашої території. Аж потім ворожий наступ застопорився. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ворог фактично вперся в наші інженерно-технічні споруди, фортифікації і зараз не має змоги з тими ж темпами просуватися вперед. І хоча червоні плями на мапі абсолютно красномовні, тобто деяке просування російських військ є, але тенденція така, що ворог намагається розширити так звану санітарну чи то буферну зону неподалік від кордону між Україною та Росією, не маючи змогу розширювати свою присутність безпосередньо в глибину території Сумської області. Ба більше, в районі Андріївки нам вдалося провести зухвалу контрнаступальну операцію, контрнаступальні дії, внаслідок яких отримали ляпаса, хто б ви думали, морські піхотинці зі складу 810-ї бригади морської піхоти російського Чорноморського флоту, ті самі, що дислокуються в Севастополі в бухті Казачья. Отже, мовою оригинала. А теперь поподробнее о том, что на Сумском направлении происходит. Черный день для морпехов. В Мирополе 810-я бригада попала под раздачу, много погибших, около взвода попало в плен, немного меньше, но от этого не легче. Из Андреевки пришлось выйти. 155-я бригада морской пехоты не смогла исправить то, что допустило командование 30-го мотострелкового полка. Андреевка полностью понятно. Отже, про що йдеться? Ворог, абсолютно перебуваючи в ілюзіях, що він зможе докорінно змінити ситуацію на полі бою, і, в принципі, такі ілюзії мали певне підґрунтя, адже на цій ділянці фронту діють російські сили, які складаються з найбільш елітарних частин та підрозділів російської армії. Морські піхотинці, десантники, механізовані підрозділи, така собі соль російської армії. Але ж, як бачимо, в тотальних штурмах, в м'ясних штурмах ворог зазнає чималих втрат, а отже, і навіть найліпші, найелітніші російські підрозділи видихаються, втрачають відповідні ресурси, втрачають відповідний поступ і потребують заміни, ротації, поповнення живої сили тощо. В рамках такої протидії нам вдається проводити певні контрнаступальні дії, і Андріївку ми повернули під контроль. Легше на полі бою для нас не стало. Ворог продовжує активно наступати, атакувати на різних ділянках фронту, шукати слабкі місця в наших оборонних захисних спорудах та фортифікаціях. Тобто можна сміло стверджувати, що цього літа не є допоміжною ділянкою фронту саме Сумський напрямок, там вирують запеклі бойові дії, і ворог готовий докладати додаткових зусиль, щоб посилювати тиск на наших оборонців, що діють на цій ділянці фронту. Їдемо далі. Сіверськ. Сіверськ я не дарма виношу в окремий пункт плану, бо насправді він потребує особливого дослідження та оцінки тих процесів, які відбуваються на полі бою. Чому це важливо? Ми з вами, колеги, неодноразово говорили про те, що для ворога край важливо в рамках літньої наступальної кампанії сформувати щонайменше три ударних плацдарма, звідки він зможе атакувати нашу міську агломерацію на Донеччині, що включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Константиновку. А отже, Сіверський напрямок і похідний до нього напрямок Лиманський є одним з ключових щодо організації активних наступальних дій в напрямку на Славянськ і Краматорськ. В принципі, мапа Deep State тут абсолютно красномовна, і допоки відстань від передових підрозділів російської армії до цих населених пунктів досить значна, тим не менш ворог останнім часом все дедалі активніше застосовує керовані авіаційні бомби. Мешканці Краматорська не дадуть мені збрехати, останні кілька діб, вірніше ночей, ворог постійно застосовує десятки кабів, а також реактивних снарядів для того, щоб гатити буквально по середмістю Краматорська. В такий спосіб намагаючись зруйнувати наш спротив. І звісно, що тенденція досить тривожна, адже територія, яка тривалий час знаходилась під нашим контролем, зараз поступово переходить під контроль російських окупантів, а ворог здійснює досить масштабне просування. Звісно, що ціна тих просувань неймовірна. Ворог, на моїй пам'яті, вже кілька місяців поспіль має втрати на рівні 1000 та більше вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Здається, лише 20 наприкінці квітня під час Великоднього перемир'я позначка ворожих втрат сягнула нижче позиції в 1000 одиниць. Тим не менш, ми маємо розуміти, що ворог абсолютно не зважає на свої втрати, і він все ще надіється реалізувати той самий план так званої спеціальної військової операції, заради якого він починав в ту саму війну у лютому 22-го року. Йдеться про повну окупацію Донеччини та Луганщини. А отже, докладає чимало зусиль, щоб цю місію реалізувати. Звісно, на цьому тлі ми маємо розуміти, що не лише Сіверський напрямок. Ворог так само активно атакує наші рубежі та позиції в південній частині Донеччини. Мапа Deep State знову ж таки абсолютно красномовна. Територіальні здобутки ворога на цій ділянці фронту вимірюються десятками кілометрів. Абсолютно чітко видно, як ворог намагається формувати вуси чи лещата оперативного оточення наших сил та засобів як на Новопавлівському напрямку, так і на східному фасі Покровська-Мирноградського укріпрайону. Ну і, звісно, ворог намагається розширити плацдарм, який, фактично впритул наближається до передмість Костянтинівки. Знову ж таки, Костянтинівка – це населений пункт, який входить до тієї великої міської агломерації, яку ворог кров з очей марить взяти під контроль. Що ми маємо розуміти? Тенденція наступного тижня, скоріше за все, буде обумовлена запеклими бойовими діями, які будуть відбуватися, зокрема, на цій ділянці фронту. Не дарма. Бо ворог зосередив на цій ділянці фронту понад 80 тисяч особового складу. Потужна авіаційна та артилерійська компонента дається в знаки, і ворог готовий витрачати будь-які ресурси для того, щоб здобути певні результати. Наскільки ці дії ефективні, тут варто згадати про неймовірну за зухвалістю та влучністю діяльність 36-ї бригади морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України. Верніше, вони зараз є окремою похідною командування морської піхоти, але те, що вони родом і походженням з нашого славного Криму, це факт беззаперечний, бо свого часу я там проходив службу у складі цієї бригади на посаді очільника прес-служби. Що сталося? Масштабна атака з використанням бронетехніки, зокрема танків, в районі Костянтинівки перетворилася на велику братську могилу. 14 одиниць бойових броньованих машин, плюс 6 одиниць мототехніки, кілька десятків понівечених та скалічених російських військовослужбовців. Це наслідок атаки, на яку ворог досить серйозно розраховував, адже сподівався несподівано для нас атакувати на визначених рубежах та позиціях з використанням бронетехніки, рубежі та позиції. Не вийшло. А вийшла масштабна кілзона, де було знищено ті самі за два десятки одиниць мотоциклетної та бронетехніки. Крутий результат. Вітаю морпіхів з цим результатом. Сподіваюся, що на певний проміжок часу така невдала атака для ворога відіб'є бажання застосовувати бронетехніку будь-де. Ну і, звісно, війна триває. Війна триває не лише на території наших прифронтових територій. Як не згадати ще одну чудову операцію вже глибоко в тилу ворожих сил на півдні Запорізької області в районі населеного пункту Токмак. Тут же відзначились військовослужбовці вовкулаки 65-ї окремої механізованої бригади. Я думаю, що варто це відео подивитися.
На таку красу можна дивитися вічність, але ми продовжуємо нашу розмову. І перш ніж я розповім про процеси, які відбуваються в рамках трансформації нинішньої війни у війну четвертого покоління, нагадаю вам про підписку. Голос Криму – це різні соціальні мережі. Але незалежно від того, де ви нас знайдете, ви там завжди знайдете верифіковану інформацію, яка відповідає дійсності. Бо голос Криму – це голос правди. Приєднуйтесь. Отже, про що ще важливо сьогодні поговорити, так це про трансформацію безпілотних систем, а також трансформацію в нинішній війні, війні четвертого покоління, ролі піхоти. Ми завжди говорили, що піхота – це цариця полей, але ж ми бачимо, що тенденції змінюються. Чим більше штучного інтелекту, чим більше автономних систем, тим більше вони будуть заміняти класичного солдата. Я думаю, що в найближчій перспективі до 30-го року цього сторіччя, класична роль піхоти суто зміниться. На що б я звернув би увагу? Перше, безпілотна платформа. Вже сьогодні низка провідних країн світу створюють автономні наземні машини, які де-факто замінюють піхотинця безпосередньо на полі бою. Не лише в штурмі, а й в розвідці, і тим більше в евакуації. Рої дронів. Ще кілька років тому назад я читав про всі ці історії як про якусь там фантастичну пригоду, коли дрони, керовані загальним штучним інтелектом, мали координувати свої дії і синхронізовано атакували ті чи інші об'єкти. Така історія стає нашою реальністю, в якої ми тут і зараз живемо. Штучне наведення зброї, багатозадачність, розумні ракети і дрони з системами комп'ютерного чи машинного зору, які самостійно приймають рішення щодо ураження тих чи інших цілей і не потребують стороннього втручання. Те, що вже подекуди використовується на полі бою, чим далі, тим більше буде масштабуватися. В принципі, можна говорити про те, що приблизно раз на квартал відбуваються масштабні зміни в системах використання різних типів дронів, і те, що ми зараз бачимо, це лише початок масштабних зрушень, трансформацій тектонічного масштабу, які призведуть до докорінної зміни самої системи ведення бойових дій. Звісно, що дрони – це розвідка без ризику, адже втратити розвідувальний дрон – це не настільки чутлива історія, як втратити життя розвідника. Ну і до того ж, дрон, який працює на певних висотах, можливості його огляду території значно більші, ніж дії розвідників, які працюють безпосередньо на землі. Хоча, знову ж таки, повністю виключати цей фактор не варто. Логістика і евакуація. Ми говорили про те, що сучасні дронові системи спроможні в найнебезпечніших ділянках передової проводити евакуацію та вивозити наших поранених військовослужбовців з поля бою, а також забезпечувати інші задачі логістичного забезпечення щодо постачання всього того, що необхідно наших воїнах, які діють безпосередньо на передовій. Роль людини змінюється. Солдат майбутнього – це оператор, інженер, аналітик. Наша піхота стає дедалі частіше розумом бойової машини. І ці трансформації далі будуть відбуватися. Якщо говорити простою мовою, то віднині якість та швидкість постановки задач, планування та технологічна якість та перевага алгоритму дає ту саму перевагу на полі бою. У грудні 23-го року тодішній головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний говорив, що не існує вундерваффе. Лише комплексне поєднання різних типів озброєння та військової техніки дозволяє нам мати технологічну перевагу на полі бою, а отже перемагати ворога. Залишаючи за лаштунками історію, пов'язану з кілзоною в районі Куп'янська та Вовчанська, я хочу зосередити вашу увагу, шановні глядачі, на тому, що війна змінюється тут і зараз. Буквально днями генерал Сирський повідомив про те, що російські дрони на оптоволокні спроможні працювати на відстані до 40 кілометрів, повністю будучи захищеними від впливу українських систем радіоелектронної боротьби, бо оптоволокно. Що ми маємо? Відстань між Куп'янськом та Вовчанськом 72 кілометри. Фактично вся ця територія ворога може з двох сторін контролюватися за допомогою, зокрема, такого типу FPV-дронів. Вже зараз Старий Салтів, Бурлук, інші населені пункти, які знаходяться в цій частині Харківщини, перебувають в зоні ризику. І говорити про безпекову ситуацію, яка може повністю задовольнити українські сили оборони, які діють на цій ділянці фронту, мабуть, що не варто. Війна триває. Ворога не варто недооцінювати, бо він постійно шукає нові історії, нові новації для того, щоб чинити чим більший тиск. Минула ніч знову ж таки підтвердила, що ворог воює не лише на полі бою. Ворог готовий і воює з цивільним населенням нашої країни, вбиваючи дітей, літніх людей, жінок. Тих, хто не дотичний до українських сил оборони, але для ворога вважається ціллю. А отже, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Перемога буде за нами. Тримаємось разом, бо разом ми сильні. Слава Україні! Крим – це Україна!